Всім привіт, дивіться, що робимо. Беру рис, ізюм, пепсі і робимо кутю. Все. Будемо пробувати, це перше експериментальне. Рис я не буду вам розповідати, дивіться. Рис готовий в мене вже. Тому що я буду під плов робити. М'ясо зажарку я зробив. Це зажарка з цибуля, морковка. Я перемішаю, буде як плов. А це роблю кутю. Заливаю сюди пепсі і додаю ізюм. І побачимо, що буде. Без меду, без цукру. Погнали. Добавив пепсі, вона шипить. Представляєте, в реакцію пішла. Щось мені не подобається ця штуковина. Це буде пробна версія, маленька тарілка, і розрізаю ізюм, побачимо. Ізюм, звісно, треба замочити, ну розробимо по-бистрому, щоб на вкус воно було, подивимось, що буде. Чи буде смачно, чи ні, побачимо. Я думаю, що у нас все вийде. Я думаю, що буде дуже смачна фішка. На пробну не дуже багато, так зараз перемішаємо і побачимо. Я зараз попробую і скажу, що воно вийде. Чи буде воно гарненьке, чи ні, чи вкусно, чи це буде якась ерунда. Ну, я думаю, що це буде дуже смачна штуковина. Їсти будуть навіть діти, бо це пепсі. Так, і так, вона в мене настоялася трошки. І зараз я буду пробувати. Друзі, якщо не вистачає солоду, треба додати мед.